Онищенко должен быть с другой стороны.
Так.
У меня нет выбора.
Опана.
Нужно идти.
А що це у нас тут, друзі, відбувається таке? Що за дискотека тут? Як ми її маємо проходити? Ну, понятно, що якщо я прямо так от прямо зараз пройду вперед, то мене одразу зачепить, якби все, ХГ. Ну що, ти давай, мабуть, що присідай. Да. Будемо це зараз якось потихеньку проходити, тому що, ну, знову ж таки, друзі, перепроходити рівень якось не дуже хочеться. Якби сейви були там кожні секунд там 5-10, то якби why not? А тут що? Рахуй, що ти граєш там хвилин десь 10-15, може, і все, і тоді тобі гра пропонує засейвитися. Ну, якось таке собі, якщо чесно, скажу я вам. Ну, то добре. Так, а ну-ка дайте я перевірю. Так, пістолет на місці, руки, ноги на місці, якби все окей. Да, конечно, пасток вони тут поставили нормально. Скажу я вам, ну що, давай заходити, дивитися, що тут, я поняв. Так, поки там перезаряджаєшся. Так. Так. Шикарно. Ага, отам от он іще. Боже, ну ти попади спочатку, а потім цей. Потім стріляй уже. Щось він просто, друзі, якось стріляє, знаєте. Нікуди. Ага, цей в мене попав. А я в нього ні. Так, поки він там перезаряджається. Так. Шикарно. У нас тут бійка якась, я так поняв. Так, що у тебе? О, патрончики. Сюди. А мені знаєте, що цікаво? Гарпун на солдатиках працює чи ні? Мабуть, скоріш за все, що має працювати. А там не знаю. Там не знаю. Так, що у нас тут той? Це що? Це хто такий?
Позиции! Когда он войдет! Огонь!
Це Онищенко у нас чи хто? Ой-йо, треба тікати. Бо вони мене зараз там як заб'ють. Так, до побачення. Раз. Давайте, мабуть, присядемо, щоб стріляти поточніше.
А що він, чекайте, він був цей, якого? Він стояв там, а потім що? Потім якось так різко тепехнувся. Так, цього вбили. Так, хто у нас? Хтось у нас. А, вон, бачу. Так, до побачення. Там ще хтось. А, вон, бачу. Так. І вон ще один, да? Я сподіваюся, що це все. Да, це все. І у нас, до речі, дивіться, по патронах іще, так скажу я вам, ще нормально. Ось що, дивіться, практично максимум. Да. Непогано. Тому що патрони ми, мабуть, що ці залишимо під кінець собі.
Фу!
Ну, наостанок, точніше.
Глаз Онищенко. Не раздавить бы его.
Все, ми отримали те саме око Онищенка, яке нам було потрібно. Патрончики у нас. Ну, я ж кажу, дивіться, усе ок. Можна тут, по ідеї, нічого не лутати. Так, ну що, давайте подивимось по завданню, що нам там треба зробити. Нам потрібно повернутися в головний модуль для того, щоб знайти кімнату керування магнітним полем. Я поняв. Єдине, знаєте, що можна зробити? Єдине, що можна зробити, так це заюзати аптечку. Ось вона тут якраз лежить. Давай, підбирай. О. І в нас там ще була одна аптечка, але ми її залишимо на крайній випадок. Тому будемо, мабуть, звідсіля виходити. Нам потрібно з вами, знаєте, куди повернутися зараз? Нам потрібно повернутися до тієї кімнати охорони. І в нас там були закриті двері, куди ми не могли попасти. Ось що туди нам якраз і потрібно. Так, давай, жучок, повзи сюди, щоб я патрончики не тратив. Блін, хитається усе. Так. Так. Перезарядку ми зробимо. Ага, ось ще один іде. Ой, тихо, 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 тихо. Так, я попав. Нормально. Так. Так, давай. Пробігаємо тут.
Що там, як відпочивається? Так іди відпочивай далі. Жучок у тебе буде? Ні, жучка у нього не буде. Ну і не треба тоді. О, патрони на пістоль. Шикарно. Так, ну що, проходимо тут. Ну, тут доведеться зробити ось так. Так, тут доведеться зробити ось так, бо іншого веріка у нас немає. О. У тебе жучок буде чи ні? Ні, у нього жучка нема. Все. Найс. А ось і блок буріння. Якщо я, звичайно, правильно його назвав, так, давай так. Так, підходь. Раз. Так, два. Три. А, і вон ще один. Вон ще один лежить. Так, друзі, я сподіваюся, що це все. Ніяких у нас тут не жучків, немає нікого, да? Так, все. Патрончики у нас ще теж є. Ну, поки що складається все шикардос. А нам сюди. Так, а якщо я в цей вентиль стрільну, що буде? О! МТУБшки на всяк випадок підстрелимо теж. Бо там можуть бути, друзі, жучки. Там можуть бути жучки, а воно нам взагалі не треба. І ось тут, до речі, ще аптечка лежить. Тому гарно. Вона нам на всяк випадок знадобиться. А що це? Чекайте, я тут записку пропустив? Не може бути. Який так пропустив? Так, це в нас що? Це в нас записка про вогнемет. Загальна інструкція 26. Тренування з використання вогнеметів буде проходити на вантажній палубі о 14:00. Ціль заходу – навчити вас, ну, якби, скажімо так, зараз почекайте, я сформулюю. Як правильно звертатися з цією зброєю, да, що воно взагалі таке. Ну, якщо сказати так коротко, що вона із себе представляє. Все. Важлива рекомендація.
Не у приміщенні, тобто назовні, да? Зброю використовувати з великою обережністю. Вітер може, ну, скажімо так, зробити так, що вогонь буде йти на вас. Явка усіх обов'язкова. Онищенко. Онищенко, я так поняв, у нас прям дуже така, знаєте, популярна особистість, що він, ну він практично просто на кожних записках у нас зустрічається. Нам сюди. Це в нас кімната зв'язку.
Только для ваших глаз.
Вузол зв'язку. Ну що, давай проходити. Це типу Онищенко зайшов, друзі. Це типу Онищенко зайшов. Ну що, давай дивитися заодно, що тут у нас. Так, раз. Два. Три. Все. Я сподіваюся, що це всі, хто тут був. Що тут ще є? А, ні. В принципі, поки що немає нікого. Єдине, знаєте що? Немає ні у кого патрончиків. От що, мабуть, саме таке. Саме печальне. Так, стоп. У нас тут, може, є якась записка, може. А ну, є тут щось? Да, ось що є якась записка, ну давай читати. Записка про ось цю саму глушилку. Ага, використовуються три генератори, один з яких під'єднаний до основної електромережі платформи, а два автономні. Навіть у випадку спільного відмовлення глушилка може продовжувати працювати. Да? Система відмови тільки тоді, коли всі три генератори будуть від'єднані або знищені. Ну, в нас для таких штук, знаєте, що є ось така штука, але мені потрібно зараз тримати відстань, тому що від зрива мені може знести ХП.
Осталось только два.
Раз.
Остался один.
І залишився один. Що? Що, друзі?
Беннет, ты меня слышишь?
Слышу, доложи ситуацию.
Я в порядке, но Анна пропала.
Глушилка у нас все.
Жаль девочку, но у нас есть заботы поважнее. Мне нужны записи Камского. Думаю, они у него в лэптопе. Найди его и скачай файлы. Если они будут у нас, то такое никогда не повторится.
А, он до жучок бачу.
А как же Анна?
Ну хорошо, направляйся в помещение охраны. Там ты можешь начать поиски и лэптопа, и своей подружки.
Она не моя подружка.
Ну, конечно, Хэнсон. Твои подружки страдают от пуль, а не от монстров.
Да-да, пожартував.
Заткнись, Беннет.
Как скажешь.
Все, молодець, що пожартував. Так. Ну що, глушилку ми знищили. Яка у нас там далі основна задача? А, поки що немає. Шкода. Шкода. Шкода, шкода, шкода. Так, ну що, зберігаємо гру. Зберігаємо гру і будемо продовжувати. А це що за мутант такий?
Когда-нибудь ты поймешь, я обещаю.
Анна, нет!